Шо працює на народ, хліб не краде, не превласнює завод, Ривно прасо для жінок, В суспільному житті, вони матері, дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, Щоб народжувати дітей, і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували. Пенсії попіднімати, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять. Вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати Вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є, і від статусу Вільний розвиток людей без державного пресу, тільки так ми досягнемо прогресу. Шевченко, Леся Українка, хто наступний, культу сили та грошей. Ми поставимо кінець, я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець, хто візьме хабаря. Космос полетить, в нас корупції не буде. Тут таким нема жити, суботекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожний день пожирають дітей України. Я за овощі після спорту для всіх. Ча-ча-ча для старих і конфу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік, а іще ще половина емігрує. Може, Україна не дожити цей вік, крім нас, українцем, ніхто ненько не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. І що ми дістали? Грошей народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає. жити, Тільки разом зможем все змінити, Набридло терпіти так не можна жити, тільки разом зможемо все змінити.